триста двадцять п'ять гривень за штуку це кюлоти жіночі від бренду Esmara. Іде у них е, класний дизайн, знизу вони будуть розширені ось такі. І е, ще що в них класно, це те, що тканина тут іде не така звичайна котонова, а котон із коноплями, і з е, еластаном і поліестром. Тобто ось е, із такої тканини вони е, зручні, такі легенькі, приємні, е, їх носити буде класно. Вони тут будуть е, формату отакого е, з- е, синього кольору, а ще буде формат е, світлішого синього кольору із поясом, де пояс зав'язується. Ось так вони виглядають на моделі, якщо їх носити. І е, ось так будуть виглядати із поясом кюлоти. Розміри тут будуть різні в цьому лоті. Модель іде п'ять карманів, розміри тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість. Тобто гарна лінійка розмірів. дев'ять штук буде у лоті, триста двадцять п'ять гривень коштують одні, а ціна лоту буде дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень. І щоб замовити ці кюлоти, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів, звертайтесь, заробляємо разом.